Богослужіння відкриття храму першої парафії Української православної церкви Київського патріархату в Ставищенському районі провели в приміщенні будівлі колишньої друкарні. Тут орендували приміщення, яке привели у належний відповідний стан, та в святковій атмосфері відкрили парафію Іоанна Пророка Предтечі Хрестителя Господнього. Помолитися, почути Боже Слово прийшло чимало вірян, які в молитві до Бога просили захисту, підтримки, благословіння і миру рідній українській землі. Божественна літургія, проповідь, повчальне слово, сповідь, причастя, слова вдячності, подарунки, вітання, молитва за героїв, освячення – все було цього дня.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Що без плану не передати радости породила Творця Твого, Діво, спасай тих, що величають Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пророкам, апостолам, мученикам, Ти єси
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Віряни почули про свято Різдва Христового та вітальні слова від патріаршого намісника Єпіфанія митрополита Білоцерківського і Переяслав Хмельницького.
Разом з ангелами прославляючи явлення Сина Божого. Нехай же Богомладенець Ісус охороняє усіх нас своєю благодаттю, принесе злагоду і та дарує мир і благоденство нашій українській державі. Христос народився, патріарший намісник Епіфаній, митрополит Білоцерківський і Переяслав Хмельницький.
Линули і пісноспіви.
А пастирі поклонились і обняли мале дитя. Воно простерло рученята, благословляє пастиря. Воно простерло рученята, благословляє пастиря.
Виголосили послання патріарха Київського і всієї Руси України Філарета.
Богу захищають українську державу, жертвуючи своїм життям. У це радісне свято Різдва Христового ми дякуємо Богові за всі Його милості, благодіяння, за радості і скорботи. Будемо благати Христа Спасителя, щоб Він дав перемогу над агресором, благословив нашу українську державу, український народ в новому 2016 році, дарував нам мир, злагоду, єдність, здоровий глузд, щоб ми керували в житті любов'ю до Бога, до ближніх, до України, щоб ми ходили дорогами правди і не звертали на криві дороги. Нехай осяяне проміння Віфлеємської зірки осяє наші душі і серця світлом миру, любові і правди. Христос народився!
Священник Петро дякував всім, хто подав руку допомоги задля того, щоб парафія Іоанна в Ставищі була. Дякував за надання приміщення.
Я являюсь настоятелем вашої парафії.
парафії святого Іоанна Пророка Хрестителя Господнього. І сьогодні трошки хвилююся, бо зроблено багато роботи, і сьогодні поки не назву всіх людей, тому що я хочу їх відзначити, і я цей момент підберу. Але сьогодні я цим людям хочу низько вклонитися.
Привітали з цією подією селищний голова Володимир Кошинський, голова районної ради Віктор Малаш.
Знаєте, хороше започаткування розпочав отець Петро, дякуючи його зусиллям. Ви знаєте, спілкуючись із ним, ти бачиш, що він людина дійсно уперта, і він таке, що поставив собі за мету, він того добивається, ви знаєте, тому і в нього дуже багато планів, і не тільки по будівництву храму, а в нього багато планів відносно нашого селища і відносно нашого району.
Слава Богу.
Тому дай Боже, якщо це все з Богом і з Богом благословенням, я думаю, все у вас здійсниться. Всіх святом, всього найкращого. І головне миру нам усім.
Сьогодні хочу привітати всіх з Різдвом Христовим.
Достойне місце.
Перш за все, дійсно побажати миру, <clears throat> щоб не гинули наші хлопці. Бо дійсно, як сказав тут батюшка, що якщо це сьогодні дійсно 17 хлопців замерзло, це жуть.
Прислали смс з.
Знаєте, це трагедія дуже велика. Це трагедія, перш за все, для матерів. Я хочу якнайшвидше, щоб це все закінчилося з Божою благодаттю. Ну, з світлим святом Христа Різдвого, як Христос народився.
Завершили богослужіння многоліттям. Всіх присутніх священик Петро запросив на святковий обід.